Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сідайте. Дорогі во Христі, сьогодні маємо Лазареву суботу. Сьогодні, знаєте, ну, відома ця подія, комусь може невідома так, але про Лазаря багато описано у Святому Письмі, багато про це сказано. І ось сьогодні оця Лазарева субота. Чи вона є така важна? Це є тиждень до Пасхи. Так? Пасха для нас є важна тим, що Христос воскрес із мертвих. І для того, щоб доказати Воскресіння, треба було в першу чергу доказати, що Він помер. І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, коли Христос висів на хресті, коли Він вже помер, все, бачать, помер, все, голова опустилася, помер. Але вояки мають команду, що з хреста знімати тільки мертвого. І щоб переконатися, що він дійсно помер, йому прокололи списом бік, тут де серце, так? І коли прокололи бік, потекла, пише Святе Письмо, кров і вода. Знаєте, коли вже кров розділюється, вже йде така кров і вода, значить це вже точно символізує, що людина померла. І для того, щоб доказати, що Христос воскрес, треба перший раз точно доказати, що Він помер. І тому це є оцей пробитий копієм бік, в першу чергу, це є символ того, що Він точно помер. І Христос воскрешає Лазаря для того, щоб підготувати людей, що Він може воскресити мертвого. Були випадки, коли Христос воскрешав людей, так? Ну там несуть померлого хоронити, як наблизились вони до міської брами, аж ось виносять мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою. І Христос зглянувся над нею, підійшов до неї, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинилися. І Христос каже: юначе, кажу тобі, встань. І той встав. А дочка Яїра умерла, тільки померла.
Бо голова синагоги прийшов і каже до Ісуса: Господи, моя дочка хворіє, ходи, поможи мені. І Христос каже: добре, ідуть вони по дорозі, а по дорозі зустрічають жінка кровоточива, знаєте, та, що доторкнулася до краю одежі і зразу стала здоровою. А той чоловік, ну представте собі стан того чоловіка, того батька, так? Тут Христос каже, хто тут до мене доторкнувся? А цей тупає ногами, не дочка вмирає, він переживає. Де йому там в голові, хто там його торкнувся, розумієте? І Христос каже, не бійся, тільки віруй. І тут приходять до цього, що до голови синагоги і кажуть, не турбуй вчителя, дочка померла. Все. Тобто тут, ну, взагалі часу небагато, ну, якась там, може, година, може, може навіть менше померла. Тут виносять помертвого, що ще не суд хоронити. Але тут йдеться про Лазаря, який вже у гробі лежить чотири дні. І вже пахне. Ну, в лапках пахне, так? І Христос каже, відкотіть камінь. Марта каже, та не треба. Не треба, бо тому що вже чути, вже воняє. Не треба. Христос каже, віруй і побачиш славу Божу. І каже, Лазарю, вийди сюди. І це вони були не тільки їх двоє. Народу було дуже багато. І всі чекали, що то буде, бо Марта це була досить така знана фігура. І Лазаря вони дуже добре знали. І от коли Лазар вийшов, мертвий, вийшов, ще з пов'язками, бо євреї, вони ж коли хоронять, знаєте, вони замотують там якось полотно, отак як Ісуса були похоронили. І той виходить з гробу, живий, що є прообразом Ісуса Христа, який через тиждень ми будемо святкувати нову Пасху. Бо є ця Пасха єврейська, стара Пасха, яка святкується на рахунок виходу, виходу е, єврейського народу з єгипетської неволі, з дому неволі, з дому рабства. Народ був приречений, що крім як рабом, вони ніким не могли бути. І вони вже так майже згодилися були. Але це був народ, який молився.
Народ, який постійно мав у собі Бога, який молився. І, як кажуть, Господь почув голос народу свого, що взивав і просив «хочу свободи». Вони навіть не знали, що з нею робити, але вони і молилися, хотіли, хотіли бути вільними. І Бог посилає Мойсея, і той виводить їх з єгипетської неволі. І на, на спомин отого виходу із єгипетської неволі євреї святкують Пасху. І коли Христа похоронили в суботу, щоб він не висів на хресті, в п'ятницю його зняли з хреста, поклали до гробу, а в неділю після суботи Христос воскрес. Але Христос воскрес, це вже була нова Пасха, новозавітня Пасха. Христос – це той, що від життя перейшов до смерти, а від смерти перейшов до життя. І нам простелив цю дорогу. Тому ми на Пасху співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. І для того, щоб ми мали віру повну, ми маємо сьогодні Лазареву суботу. Спомин того, що Лазаря він воскресив, мертвого. І всіх нас, кого ми сьогодні споминаємо, всіх наших загинувших воїнів, усіх померлих, за яких ми сьогодні споминаємо. Христос воскресить. І після смерті людини душа стає перед Богом на дочасний суд. І всі наші воїни, вони вже стали перед Господом. А знаєте, як вони відносилися, як Господь відноситься до воїнів? Як до святих мучеників. До загинувших воїнів, як до святих мучеників. А ті люди, які померли у часі посту, це особливий час, це час молитви, це час покаяння, це час навернення в часі посту. І ми сьогодні так само згадуємо і за тих, кого сьогодні дев'ять день віддаємо, сорок день. І вони вже стоять перед Господом, оці, кого ми сьогодні згадуємо. І знаєте, як є важно, коли на небі видно, що на землі ці люди були дорогими. За цих людей ми приносимо жертву. За цих людей ми приносимо свої молитви. За цих людей ми плачемо.
Плач, жаль – це ознака людяності. Тому кому сумно, не стримуйте тих сліз і пам'ятайте, що коли ми плачемо за дорогою нам людиною, це найперше то, що вона нам дорога. А по-друге, то, що ми людина, яка має співчуття, яка вміє співчувати. Як пише Святе Письмо, Ісус почув про Лазаря і каже євангелист, і просльозився, заплакав. Але я собі думаю, що він заплакав не через те, що Лазар помер, бо він знав, що він його воскресить. Він заплакав, бо тому що бачив навколо тих людей, які трохи сумнівалися, які не до кінця вірили. Він за них плакав. Але якщо він за них плакав, то вони для нього цінні. І тому що якщо ви десь часом сумніваєтеся, або не можете себе стримати у своїх сльозах чи в своїх переживаннях, Господь Бог нас бачить. Ми для Нього є цінні. Тому сьогодні, бачите, так співпало остання субота місяця, коли ми згадуємо наших загинувших воїнів, коли ми згадуємо всі жертви цивільних людей. Скільки ця війна забрала, забрала людських, людські долі були порушені. Тому у цей день субота Лазарева хай буде для кожного із нас отим твердою вірою: Господь з нами. Господь тут, і Він дивиться на вас, родини мої дорогі, родини всіх загинувших наших воїнів. І плаче, як перед могилою Лазаря. Плаче не через те, що вони загинули, а через те, що десь хтось не до кінця оцінює цю жертву, так як Христову.
Бо Христос їх оцінив як святих мучеників. Бо Христос умер, щоб ми жили. І наші хлопці померли, щоб ми жили. Загинули, щоб ми мали життя. Віддали себе в жертву, щоб ми отримали ласку. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!